З повного темпу хірургічної діяльності у дві тисячі шостому році я включився, ну так сталося. Мені допомогли, запросили в східну медицину. І почав там практикувати, оздоровлюватися сам, вивчати <clears throat> напрацювання, які вже я мав доступ до них. Це сотні тисяч користувачів. Величезний матеріал. Потім мені пощасливилось це все в різних країнах обговорювати з вченими, з професорами, з академіками, з академіями, з інститутами там по напрямках різних. Е- ну, а далі там багато всього цікавого, в тому числі книжки, писання. Я досі пишу. І я побачив на якомусь етапі, в чому, от, в принципі, по суті, відрізняється підхід в західній і східній медицинах і в філософіях життя, світобачення. Дуже цікаве спостереження, думаю, вам воно допоможе. Західна медицина, вона грубо конкретна. Є діагноз, ставиш, ну, виносиш його, обґрунтовуєш об'єктивно. Включається якийсь алгоритм, прийнятий там, там чи там. І все, ти працюєш як лікар, якби, взагалі не складно. <clears throat> Просто треба знати диференціальну діагностику, симптоматику, можливості обстежувати, обґрунтування знати, як ти обґрунтовуєш. Ну і все. А там просто береш алгоритм і фігачиш. У східній медицині все принципово інакше. Принципово. Бо східна медицина дуже багато уваги приділяє доклінічній фазі розвитку хвороб, доклінічній. Тобто є така фаза, коли хвороба вже розвивається, а діагностувати її не можна. Наприклад, онкологічні проблеми, більшість, розвиваються доклінічно, коли діагностика неможлива, три-п'ять років. Мало? Ні, не мало.
А чим діагностувати? А нічим. Ну, є там певні предпосилочки того, що це може з'явитися. Хронічні хвороби, стрес, поганий імунітет, поганий кровоток, таке інше. Але ти живеш, просто компенсував, як людина свій стан, ну і все, нема раку. А потім бумс, рак. Діагностика. Дай Бог, що на ранніх стадіях. І там принципово діагностика ранніх стадій, ну вона відрізняється, умовно, в країнах. От. <clears throat> Але в цілому це ранні стадії в розумінні західної медицини, а не східної. Як ви роз... ну, вам це повинно стати ясно зараз. Східна медицина починає розуміння там хвороб. Взагалі це не хвороби, це стани. З проблеми енергії в організмі, різної енергії. Знову таки, це не страшне слово, це абсолютно научне слово енергія. Є енергія там магнітного поля, є енергія нервового імпульсу. Вона вимірюється. Є енергія окремо взятої клітини. Вона вимірюється. Вона може падати, підвищуватися, знижуватися. Просто немає нормальних методів досліджень, нормальних, об'єктивних, які можна було б внести в алгоритми. Да. Хоча вони там є, але їх не внесли в алгоритми по багатьох причинах. В общем, східна медицина от принципово відрізняє появу хвороб на ранніх стадіях і приділяє цьому увагу. Прикол далі. Далі, якщо такі ранні стадії, якщо лікарі діагностувати поки що не можуть, а стан уже змінюється, то що ж з цим робити? О, тут саме цікаве. В східній медицині відповідальність за оздоровлення е, по цій причині покладається на самого клієнта. Як я можу як лікар розуміти твою енергію? Ну ніяк. Я можу бачити там якісь симптоми, що в тебе її мало, дефіцит там, або може бути дефіцит. Я можу тобі про це сказати, намікнути там, якийсь тест провести, все. Далі ти сам керуєш своїм здоров'ям. На стадії доклінічній, коли все упирається в енергію.
І, ну, пропускаємо мільйон коментарів по цьому моменту і переходимо до практично, що зараз. Зараз, якби от кожній людині східна медицина, абсолютно кожній людині в світі, дитина ти, дорослий ти, пенсіонер, хворий, здоровий, багатий, бідний, неважливо. Східні всі філософії, концепції починаються з того, увага, це саме, саме цінне, мільйон доларів це стоїть, що тобі східна медицина рекомендує пошукати дірочки, де енергія витікає, і позакривати їх перш, ніж ти почнеш щось в своєму організмі, в житті створювати. Бо якщо у тебе дирка, умовно кажучи, де витрачається сто ікс, <coughs> а ти створюєш доходу в своєму здоров'ї на вісімдесят ікс, понятно вам, да? У вас дефіцит мінус двадцять. Хоча ви створюєте вісімдесят, і кажете, о, та я ж делаю і то, і то, і то, і то, і то. А що ж нічого не получается? Все дуже просто. Дирка на сто, а ти генерируєш вісімдесят. Все. Виздоровлення може не відбуватися. Вот. Потому на етапі першому, або він нульовий, там як хочете, східна медицина, східні філософії починають працювати з цими витоками енергії. Витоки. Куди енергія витікає. Знайти, позакривати, почати накопичувати. І лише після цього, і лише після цього вже можна щось будувати, планувати. Вот. Так принципово відрізняється східний підхід від західного. Є обочина східного підходу, коли люди почули А, а до Б не доросли. Східна медицина і східна філософія, вона не про те, щоб жити заради себе. Бо багато хто саме так розуміє, це неправда. Якщо ти просто будеш фокусуватися На тому, щоб зберігати і накопичувати енергію, ну ти типа становишся якимсь долбаним егоцентристом. І ти перестаєш витрачати ту ж саму енергію там на когось, на ближніх, на сім'ю, на рідню, на друзів, на клієнтів, на колег по роботі, на своїх там громадян твоєї країни. Ти перестаєш витрачати. Бо у тебе ж маловато все, ти ж тут філософії начитався і все, ти сидиш економиш. Це не східна медицина і не східна філософія. Це кастрирована її версія. І це неправда. Користуйтесь, ставте лайки і робіть репостик. Гарного дня!